Привіт, з вами Майнкрафтер Саша. Е, я хотів з вами порадитися, чи знімати е, мені продовжувати цей канал знімати, але все одно відео в мене виходять некачественні на цьому каналі. Е, чи мені робити новий канал на- е, про футбол, на якому я буду, бо якраз, як ви знаєте, почалося літо, канікули, багато вільного часу і всі діти нудяться. нудяться. От я вирішив це зроб... м, записати свій новий канал, на якому я буду знімати і, е, як бити там, наприклад, правильно висотою, е, або як е, закручувати. Але строго мене не судіть, я сам ще не майстер по, по футболу. А якщо ви захочете, я навіть буду знімати матчі якісь там круті. Там, наприклад, п'ять на п'ять або е, двір на двір. Не знаю, чи вийде двір на двір. Ну, це вже ви самі вирішите, це продовжувати мені цей канал, чи робити мені новий про футбол, і чи знімати мені двір на двір. Для початку, я думаю, зробити можна е, вон цей, е, як його, е, як правильно бити. І я гарний воротар, я не знаю, чи вам це якось не по цимбалам, не по барабану, але я ще можу зняти про те, як гарно викидувати, сильно викидувати, з ноги вибивати сильно, як виходити правильно, як кидатися. Але я не знаю, чи в мене ще самого вийде кидати, давно вже не тренувався, я тепер більше в полі бігаю. Ну, так, вирішуйте самі, чи знімати мені новий канал, чи продовжувати цей. Ну то всім удачі і всім.